У Глиниці розчищають територію для встановлення моста. Його як гуманітарну допомогу передали з Норвегії. Переправа складатиметься з двох частин. Матиме 120 метрів через Прут. Облаштувати її планують орієнтовно за 2 місяці. Зараз водії, що їдуть в напрямку Чернівці — Вижниця, переїжджають тимчасовою переправою. На ній є одна смуга, тому авто їздять по черзі. Також не можуть проїхати авто вище 2,5 метрів.
Це дуже великі незручності. Маршрутки не їздять сюди. Я не знаю. Добрий був міст. Треба було построїти міст новий, а потім той розвалювати. Треба хоча б такий вузенький міст, як стояв, щоб дві машини розминалися.
Часто їдемо, але ужасні умови тут. Це ми тут недалеко живемо, в сусідньому селі. Ну тут дуже тяжко їхати. Чекати в черзі, а зараз, коли зима, дуже тяжко тут спускатися вниз, а черга, а об'їжджати, не то, що об'їжджати, але тут дуже тяжко, незручно, не дай Бог зима, зразу може бути і в воді тут.
Основний міст перекрили у 2021 році на капітальний ремонт. Зараз роботи тут не проводять, бо проєктна документація потребує змін, каже заступник начальника з розвитку доріг області Андрій Мельничук. Натомість тут побудували тимчасову переправу для будівельної техніки. Нею користуються й місцеві жителі.
Зараз, ну, порівняли дороги, але це не то, що було раніше. Хотілося б поскоріше, щоб зремонтували міст і був новий. Не треба нам нову переправу робити, так само, як і цю, щоб потім вода розмила тут повністю. Це, ну, я рахую, що треба поскоріше зробити той міст.
Я в селі живу, їду на Чернівці, на Кіцмань. Краще основне, я думаю, вже будувати, ну, немає смислу ставити. Хіба що там ближче буде, може краще буде. Якщо буде краще, довше, то, можливо, не підтопить, якщо буде повінь.
Частини моста з Норвегії вже отримали. Він матиме одну смугу для руху. Ним зможуть їздити машини до 30 тонн. Міст буде встановлений, допоки не відновлять основну переправу.
Дана переправа буде влаштована по течії десь метрів 100 вниз. Вже вибране місце. Надіємося, що якнайшвидше вийти вже до будівництва основного моста. Але щоб зняти соціальну напругу, вирішили встановити, скажімо так, тимчасову переправу.
Попередньо, згідно з тендером, міст коштував понад 180 мільйонів. Після зміни проєктно-кошторисної документації та за умови фінансування завершити ремонт, за словами Мельничука, планують до кінця року.